Привіт всім, мене звати Настя. Якщо ми ще не знайомі, приємно познайомитися. В сьогоднішньому відео я вам розповім про свої книжкові покупки, надбання 23-го року. І це, знаєте, хвилююче, тому що я вже рік не знімала цей формат на каналі, тільки з патронами своїми ділилася. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, які книги ви купували на початку цього року. Розпочну з того, що 1 січня я опинилася в книжковому світі, і це не метафора, так називається найстаріша книгарня міста «Книжковий світ». Декілька місяців тому я підгледіла там книжки одного автора, які мене зацікавили, але в той же час не настільки, щоб я їх купила. В цей же раз я не змогла пройти повз, оскільки вже дізналася більше про його творчість, і насправді перших авторів <laughs> об'єднує німецька мова та те, що в них батьки-священники. І розпочну я з Фрідріха Дюрренматта. Це «Вавилонська вежа» та «Лабіринт». Якщо не помиляюся, перша частина, власне, «Лабіринт». Це така збірка творів від цього швейцарського письменника, який 9 разів номінувався на Нобелівську премію, дуже популярний за рахунок своїх детективів. І мені насправді цікаві як лабіринти, так і Вавилонська вежа по написанню самому. Я знаю, що він в певний момент знищив цей твір і потім знову його відтворив, там буквально декілька поверхів тільки. Хоча в ідеї його було, я так розумію, пройтися <laughs> по всій Вавилонській вежі, описати її. Буду знайомитися, це виходило видання в 2005-2006 році в видавництві «Юніверс», наразі вони називаються видавництво Жупанського. У мене є певна довіра до творчості авторів, яких вони видають, тому, відповідно, я собі їх придбала. Наступний автор є німецьким письменником, який проживав біля Ляйпціха. <laughs> Я думаю, окремі люди зрозуміють натяк мій, але це автор, який абсолютно, знаєте, я про нього не знала, і привернув він мою увагу в книгарні тільки за рахунок того, що він виходив в серії, де публікувався Роберт Музіль. Це Крістоф Гайн, його книга «Вілленброк». Палітурка, звісно, відштовхує, і <laughs> я навряд чи би купила її суто, знаєте, за оформленням, але потрібно, ну, знаєте, в 2003 році все ж таки Юніверс інші обкладинки і не робив. Крістоф Гайн, він також має дуже багато престижних премій, але мене зацікавив цей твір, власне, по анотації, насправді. Тут розповідається про принципового оптиміста і начебто переконаного пацифіста, мало-помалу, який опиняється в ситуації, коли він змушений підняти зброю проти іншої людини. Дуже цікаво познайомитися з цим твором і розповісти вам, власне, про мої враження. І ця книжка мені обійшлася в 30 гривень. Загалом за три книги, які я собі тоді придбала, я заплатила 137 гривень, тому що По 55, по 52 гривні Фрідріх Дюрренматта книжки. Дуже приємна, знаєте, ціна. Інколи дуже люблю, <laughs> знаєте, офлайн-книгарні, де можна знайти якісь дуже, ну, такі старі вже видання, на які ціни, як тільки вони завезлися, і більше їх не змінювали. Наступна письменниця, <laughs> також, до речі, німецькомовна, вона має грузинського походження, і мені здається, на даному моменті ви всі зрозуміли, що це за книжка, тому що нашуміла вона в українському так би мовити, цій компанії дуже багато. Це Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брільки». Я, коли дізналася про цю книжку, розповідала вам в анонсах, новинках, не особливо зацікавилася за анотацією, де розповідається про шоколад'є, який, придумавши гарячий шоколад за якимось певним його особливим рецептом, має нести за собою якісь певні прокляття на його родину. Несе, і цей рецепт чомусь передається <laughs> далі і далі. Саме, знаєте, оце якась така абсурдність того, що він передається далі, мене відштовхував від прочитання цієї книжки. Але згодом вона привернула увагу за своєю ціною, тому що тоді тільки почали підніматися ціни, <laughs> і тоді ця сума там в передзамовленні вона коштувала 700 гривень, просто дивувала, як мінімум. І немає абсолютно на неї негативних відгуків. Я очікувала, що буде електронна книжка, яку ніби як планують зробити, але ось півроку її немає, тому, побачивши її за 640 гривень, я собі придбала на Якабу. Це книжка «Сімейна сага», яка розповідає про родину протягом ХХ століття, як повпливали ті чи інші історичні події, які відбувалися в Грузії, і не тільки, на сім'ю, власне, головної героїні, яка розповідає цю історію своїй племінниці Брільці. Це буде книжка, <laughs> знаєте, на окремому влогові. Я вже ділилася в планах та підсумках в минулому відео, що гадала, чи брати її окремим влогом. Ви написали, що потрібно знімати, я зніму і детальніше вам розповім. Я хочу сказати, що неймовірно гарно видана книжка, дуже приємно її читати, і сама дизайнерська обкладинка від Марії Кінович отримала премію дизайнерського оформлення у 2022 році. Тому така, знаєте, дуже приємна книга, її, вона, знаєте, прикрашає дійсно полиці. Наступні книги. <laughs> О, я їх чекала з 21-го року, зробила передзамовлення. І це Комобук. Я одразу, як тільки <laughs> отримала книжку, прочитала її, і тому знімаю зараз книжкові покупки, щоб, знаєте, не спойлерити їх в прочитаному.
Це Жорж Перек, «Речі, людина, що спить». Це два твори, які дуже сильно мене цікавили, тому що я ще була тоді не знайома з Жоржем Переком, але чула гарні відгуки про цього французького письменника, коли передзамовляла. І не дочекавшись, я прочитала влітку його W «Спогади дитинства», яке є напівавтобіографічною історією, і ділилася в прочитаному там влітку своїми враженнями. Тому, знаєте, для мене вже є певне, знаючи якісь певні події, які відбувалися при житті там Перека, його особисті якісь травми, я, читаючи речі, бачу також, що він опирається на якісь свої особисті, також свою особисту історію. Це розповідає про жінку та чоловіка, які живуть в невеличкій квартирі і мріють про певні речі. Мріють про те, що в них з'явиться будинок, який вони наповнять речами, і мріють про те, що певні речі змінять їхній побут, їхнє життя, їхнє оточення, відповідно, все залежить від речей. Було цікаво це читати, своїми враженнями поділюся в прочитаному вже січня. А от «Людина, що спить», я ще не бралася до прочитання. Думаю, прочитати в марафоні якісь 3 на 3, там один твір за один день, і там вже розповім детальніше і про другий твір. Видання мені, до речі, дуже подобається по оформленню, незважаючи на те, що воно таке ніби як і відштовхуюче, і насичене, але мені здається, до самого твору дуже підходить. Так, наступний автор Андре Жід, також французький автор, з якого я побачила тільки в черзі на Комубук. Ніколи я не цікавилася його творчістю. І поки я очікувала, власне, це передзамовлення, я собі вже придбала його відомий твір «Фальшивомонетники» від Жупанського в серії «Нобелівські лауреати». А ось маю вже і «Мораліста», який був написаний у 1902 році, і це така, знаєте, предтеча французького екзистенціалізму, яким в подальшому користувався і в подальшому творчості Жоржа Перека та Камю ми можемо вже зустріти. Звісно, мені також цікаво познайомитися з цією книжкою. Видання також має такий самий папір, як і інші книги. Наступний автор, я вже нарешті буду знайомитися з його творчістю, тому що маю його найвідоміший твір такого розбитого покоління «В дорозі» Джек Керуак. Це бітник, американський письменник. І я бачу, що по об'єму, знаєте, вона відрізняється так суттєво від попередніх книг, які були куплені мною. І не тільки по об'єму, але й вибір паперу для обкладинки. Трішки я цьому засмутилася, що Комубук обрали зовсім інший папір, але, можливо, того не було в наявності, тому що зараз з війною та проблемами папером, не знаю, альтернативи ніякої іншої не було, що вони обрали ось такий папір.
Що я не знаю, про що ця книжка, тому не буду зупинятися на ній. А розповім про ту, яку я вже читала, і це дубль на моїх полицях, це Вірджинія Вулф, «Місіс Делавей» в оформленні Богдани Давидюк якраз. Це, знаєте, видання незвичне за вибором кольорів. <laughs> От, тут навіть ілюстрації є всередині книжки, які можна розглядати, які намальовані пастелью, якщо я не помиляюся. Це історія, яка розповідає про один день жінки та інших другорядних героїв. І, власне, мене в свій час вона дуже захопила. Я прочитала її разом з Канінгемом, його годинами. У мене є окремий влог, там, де я ділюся враженнями, і це неймовірна, знаєте, історія, яка написана в потокі свідомості. Тут немає якихось таких, знаєте, певних розділів, і ви, просто поринаючи в цю книжку, я отримала задоволення від прочитання її. І я хотіла вам показати, наскільки вони відрізняються від попереднього видання Комубук, навіть просто за об'ємом. Певно, тут залежить все від вибору паперу, він більш пухкий в новому виданні. І от, власне, в цьому виданні і подяка підтримки проєкту якраз винесена в текст. І тут я не могла зрозуміти, навіщо це було зроблено, тому що на інших розворотах тут просто реклама інших книжок. Чому це там не винесено? Можливо, здається вам, що я занадто примхлива, але просто читаючи твір, закінчуючи тим паче його, мені би не хотілося відволікатися на якісь інші висловлювання. Назвімо це так. Тому не позбуваюся попередньої книги, тому що мені вона також подобається, і цікаво буде порівняти редагування, так би мовити, тексту. Це от книжки від Комубук. <laughs> Я вам показала. Далі я в книжковому клубі в лютому буду обговорювати разом зі своїми патронами твір Бартелмі «Білосніжка». Долучайтеся, якщо хочете, до мого Patreon, підтримайте мій канал фінансово і буду, знаєте, техніку покращувати, картинку і взагалі книжки купувати цікаві, розповідати про них. Я на каналі Аліси Pickwick Papers побачила відгук на книжку «Лабіринти американського постмодернізму». Я про цю книжку читала, вже бачила її в продажу, але вона настільки чудово про неї розповіла, про різні замітки, розхвалила, так би мовити, що її розкупили. Не змогла я знайти ні у видавництва, ні в онлайн-книгарнях, і, на моє щастя, вона була в офлайн-книгарні міста. Мені її відклали, і я ось її тепер маю на своїх полицях. Прочитала вже про Бартелмі. Вибірково читаю, до речі, початок там про лабіринти, що мені знадобиться в прочитанні, мені здається, і Дюрренматта Але ось і про самих авторів, постмодерністів, чим вони відрізняються, і взагалі про їхню творчість, їхні біографії. Максим Єсілєєв дуже цікаво розповідає, він є перекладачем даної літератури. Після цієї книжки куплю собі другий, а потім згодом і третій, я знаю, вже ніби як так оговорилися, що він буде. І <laughs> я вчора якраз зустрічалася зі своєю подругою, яка запропонувала мені до Нового року обмінятися книжковими подарунками. Так от, вчора вона мені презентувала, так би мовити, мій подарунок. І це якраз <laughs> дуже тематично до попередньої книжки, тому що це 60 оповідань від Дональда Бартелмі. Ось так вона виглядає під суперкою. Це оповідання, які написані в різних стилях, вони абсолютно різними за тематиками, і буде дуже цікаво познайомитися з тим, з творчістю Бартелмі, як їх переклав Максим Єсілєєв. І взагалі я дуже рада, що в мене з'являються ці книги. Я дуже хотіла її насправді дуже. От. Тому дуже рада такому подарунку від Альони. Дякую, Альона. І ще сьогодні я покажу вам подарунок від видавництва, з яким в мене розпочинається співпраця в цьому році. І це видавництво «Артхас», в яких виходять такі дизайнерські книги по мистецтву, по якомусь анімації, по затишку, по письменництву. В них дуже багато різних видань, і біографій, і автобіографій. І я настільки була щаслива, що вони відправили мені, власне, цю книжку, що зараз з вами буду її розпаковувати. І це Ай Вейвей. Тисячі років радості й смутку, мемуари. Я дізналася про цього автора з їхніх розсилок. Яке видання гарне. У них всі видання гарні. Дуже незвично, до речі, що тверда обкладинка, в них інтегральні дуже часто використовуються. В їхній розсилці я дізналася про цю книжку і про цього митця. Візуально, скоріш за все, бачила цього митця китайського художника, але якось детальніше не дізнавалася про його інсталяції. Найбільше мене зацікавило насіння соняшника, де було розписано близько 100 мільйонів порцелянових зернят, які були розписані вручну китайськими майстрами. Всього їх було 1600 з якогось славнозвісного китайського міста, який якраз має велич імператорського порцеляни. От. І в Лондонському музеї, в галереї розсипали ці 1,5 тонни порцелянових зернят, які асоціюють, мають в собі дуже багато сенсів. Мені дуже цікаво познайомитися з його біографією. Я знаю, що «Тисячі років радості і смутку» – це З вірша, я так розумію, його батько, який є поетом, який також сидів у в'язниці певний період за свої політичні якісь переконання, як і сам Ай Вейвей, він також критикує владу Китаю і, власне, за це також сидів у в'язниці, так само переслідувався своєю владою. Тому буде дуже цікаво познайомитися з цією книжкою. Дуже дякую, Артхас, за те, що ви надіслали її мені. Я найближчим часом, звісно, поділюся відгуком на цю книжку. Це були всі книжкові покупки, які я сьогодні вам показую. <laughs> Власне, очікуйте наступних, не знаю, десь, можливо, в наступному місяці, а можливо, і трішки згодом. Дуже дякую вам за увагу і не забудьте написати в коментарях, які книги ви придбали собі. І підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку. Я дуже рада новим глядачам. До наступної зустрічі. Бувайте!